У шкільну сім'ю 10-ї загальноосвітньої школи Слов'янська в цьому році вступило 90 першокласників. Всі вони увійдуть у відремонтовані класи та сядуть за новенькі парти, які школа придбала за бюджетні, батьківські та спонсорські кошти. Кожного року колектив школи готує незабутнє свято для своїх учнів. Цього року всіх присутніх на шкільному дворі розважали герої улюблених дитячих мультфільмів. Вони привели першачків на святкову лінійку, вони ж вручили малечі ключ від шкільних знань.
Я, велике ведмежатко, ключ від знань приніс для вас. Всі навчайтесь на відмінно, дружнім буде хай ваш клас.
Перший клас сьогодні вам відчиняє двері, порадити і дати мам, будьте мудрі, вчені. Поважайте вчителів, добрих друзів майте, на 12 завжди вчіться, а двійок не майте.
Що на школі тут чекає, як тут вчитись, хто б сказав. І Сашко того не знає, і Сергій того не знав.
Я дивуюсь, що там знати, справді ти такий дивак. Треба рани в руки брати, там побачимо, що і як. Як воно у школі буде, як пройдуть наші дні, але вийдуть з нас люди, навіть дуже видатні.
Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж, виростемо всі ми сильні та сміливі й мудрі теж.
Загалом за парти школи в цьому році сядуть 710 учнів. Колектив вчителів 10-ї школи поповнився 5 молодими спеціалістами. Велику шкільну родину привітала директор школи Надія Рульова.
Дорогі дітки, вас чекає дуже цікавий світ знань та радісних хвилювань. Ідіть впевнено дорогою знань. Особливо хочу сьогодні звернутися до учнів 10 та 11 класу. Діти, у вас є така гарна можливість ще 2 роки і 1 рік підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Я вам бажаю успіхів у цьому навчальному році і працюйте добре вже сьогодні на своє ж майбутнє.
Дипломом за перемогу у всеукраїнському конкурсі «Відкрий Україну» було нагороджено колектив «Світанок» на чолі з вчителем української мови та літератури Сулакової Олени Миколаївни. Колективу вручили квиток до Києва для подальших звершень.
Це був всеукраїнський конкурс «Відкрий Україну». Там були різні номінації, було мистецтво, кіномистецтво, музика, хореографія. Ну, на жаль, ми брали тільки в одному конкурсі участь, тому що ми не знали, що можна брати в усіх одразу. І ми вибрали хореографію. Як працювали? Працювали дуже швидко, тому що були короткі терміни, і нам треба було встигнути. Але так вийшло, що ми зайняли перше місце.
Свято традиційно супроводжувалося танцювальними та пісенними номерами, які не залишили байдужими ані дорослих, ані дітей.
Нажимаю на педали.
Незвичним був і, власне, перший шкільний дзвоник. Кожен першокласник в цей день отримав унікальну можливість покликати учнів за парти.
Всі разом!
І ось вже першочки на своєму першому уроці, присвяченому, звичайно, патріотичному вихованню.